Залишився всього один місяць до того моменту, коли нам нададуть відповідь по справі по нашому піару. Звідки ми про це знаємо? Про це нам сказав сайт IRCC. До речі, вони нещодавно оновили свій time tracking, де раніше писалося, скільки в середньому люди чекають. Там писалося 7-8 місяців. Зараз вони оновили функціонал, і тепер пишеться, скільки часу залишилося до винесення того чи іншого рішення. Як знайти цей сайт для тих, хто ще не знає, як це робити? В гуглі ви пишете IRCC Timeline, і перше посилання Check Current IRCC Processing Time – це те, що вам треба. Переходити на цей веб-сайт. Що нам треба подивитися, що стосується нашого піару? Ми обираємо економічна імміграція. Далі ми обираємо Provincial Nominees, тому що ми подавалися через Provincial Nominee Program. Ми подавалися через Express Entry. Ми вже подалися. Раніше такого всього не було, просто видавало одразу час. Беремо 2024 рік, грудень, майже рік, і Get Processing Time. І пише, що приблизне час, який залишився, це один місяць. Далі можна подивитися доволі цікаву інформацію, скільки, наприклад, людей попереду нас. Це 4 тисячі людей. Загальна кількість людей, яка очікує на рішення, це 11 тисяч 500 людей очікують на рішення стосовно піару. І приблизно 7 місяців люди чекають на рішення. Ми вже чекаємо, здається, виходить, скільки? 10 місяців. Тому, якщо ви очікуєте, наприклад, якісь на піар або на інші якісь програми, то можете написати в коментарях, що показує у вас і чи наблизилися ви хоча б на крок <laughs> до своєї завітної мрії. Буде цікаво.